На 30 автобусних зупинках Ужгорода з'явились додаткові схеми руху громадського транспорту збільшеного формату. Це допоможе пасажирам зорієнтуватися в місті і легше обрати необхідний маршрут.
Це формат 90 мм на 60 мм. Стосується здебільшого тих людей, які не зовсім знайомі з нашим містом. Це дає перевагу зрозуміти, куди треба, на якому маршруті, де треба пересідати. Це розміщено в рамках проекту Європейського Союзу, за кошти Європейського Союзу, план сталої міської мобільності. Тобто міська рада на це кошти не витрачала.
В Ужгороді функціонує система GPS-моніторингу, завдяки якій у режимі онлайн пасажири можуть отримати інформацію про рух громадського транспорту. Зокрема, йдеться про мобільний застосунок «Дозор Сіті», де в режимі реального часу можна отримати інформацію про час прибуття автобусів на зупинки, інформацію про маршрути міста, перелік зупинок, через які пролягають маршрути.
Крім того, для тих людей, які завчасно планують свої поїздки на завтра, на післязавтра, сьогодні після обіду, у нас є додаток «Розклад in.ua», в якому розміщені всі розклади руху громадського транспорту. Тобто ви можете відкрити цей додаток, знайти свій маршрут, який цікавить, і зрозуміти, через скільки буде автобус на цьому маршруті, за яким інтервалом їздить і через скільки буде на цій зупинці.
Наразі в обласному центрі Закарпаття курсують 27 комунальних автобусів. Проте, за словами начальника відділу транспорту Ужгородської міської ради Петра Бобика, їх кількість незабаром збільшиться.